Ось цей епохальний документ, підписаний ще першим гендиректором Південноукраїнської АЕС, поклав початок історії сучасного цеху вентиляції та кондиціонування повітря. Тоді, у зв'язку зі створенням 15 жовтня 1985 року на підприємстві спеціалізованої лабораторії, до неї перевели машиністів холодильних машин. Очолив новостворений підрозділ Олександр Чумаченко.
У нас була сразу перша черга, перший, другий блок, потім додався третій блок, розширився об'єм наших сфери обслуговування, і тому було вирішено цех, щоб розвивався вже цех, а не лабораторія по кількості персоналу.
Олександр Ольшевський працює в ЦВКП з 89-го року. У ті часи підрозділ очолював Віктор Лойтер, якого вважають найдемократичнішим керівником, адже його обрання адміністрація станції довірила безпосередньо колективу. Потім керівництво на себе взяв Володимир Мазін, якого змінив Олег Кашуба. Нинішній керманич цеху веде його вперед вже 15 років. Він зазначає, завдання підрозділу залишається незмінним.
Основних три. Перше – це забезпечення безаварійної і ефективної роботи обладнання, яке закріплено за цехом. Друге – це підтримка необхідних температурних і санітарних норм в приміщеннях, яке необхідно для виконання виробничих завдань. Третє – розробка і реалізація необхідних заходів для захисту персоналу і населення від радіоактивного впливу за рахунок надійної роботи систем очищення повітря.
Колектив цеху вентиляції та кондиціонування повітря не найбільший на ПАЕС, проте від цього не менш значущий. Працівники ЦВКП упевнені, підрозділ є важливим гвинтиком у безперебійному механізмі атомної станції.
Від цеху вентиляції багато залежить охолодження систем першої, третьої системи безпеки, СУЗи, ну, повністю БЩУ, те ж саме охолодження, підігрів, і якщо десь прохолодно в приміщенні. Так само в реакторній обстройці витяжки через фільтра все, щоб не забруднювати, так сказати, повітря.
У складі підрозділу загальноцеховий, експлуатаційний, ремонтний персонал, група налагодження й випробувань. Один з напрямів очолює Леонід Мунтян, який прийшов у ЦВКП 35 років тому відразу після інституту. Розпочавши слюсарем, пан Леонід доріс до заступника начальника цеху.
Дуже обширний об'єм робіт, які ми виконуємо, починаючи з нашого прямого призначення, організація, ремонт обладнання, обладнання як важливого для безпеки СБ, так і нормальної експлуатації. Також ми проводимо і проводили реконструкції на всіх трьох блоках для підвищення безпеки. Також напрямком є у нас В групі подовження терміну експлуатації обладнання.
Іншу ділянку роботи веде Михайло Савелюк, який в цеху з 2014 року.
В моєму підвідомості група експлуатації і оперативний персонал. Ми відповідаємо за експлуатацію обладнання, за його безаварійну роботу, за санітарний стан приміщень. В плані санітарно це вологість і температура.
Попри те, що завдання цеху вентиляції залишається сталим, об'єм робіт збільшився. Поступово оновлюється та модернізується обладнання, змінюються підходи до роботи та вимоги. Все це вимагає постійного навчання, освоєння нових навичок і вдосконалення. Проте завдяки розумінню всередині колективу йому все вдається.
Всі працюють на своїх місцях і знають, що їм робити. Ще раз я хочу сказати, що у нас неповторний колектив, дуже гарний. І дружний, і технічно грамотний, і дуже все освоюють, нове, молодь взагалі приходить, дуже схватує все сразу і сразу вовлікається в процес роботи.
Всі ці поставлені задачі, з якими ми достойно справляємось, можуть бути реалізовані тільки за наявності висококваліфікованого персоналу, який у нас в повній мірі присутній. Персонал постійно міняється, зараз багато прийшло молоді, розвиваються, вивчають, постійно підвищують свою кваліфікацію.
Що стосується молоді, то нині вона складає переважну частину підрозділу. Жіночий розум і руки у цеху вентиляції та кондиціонування повітря здебільшого потрібні у роботі з документацією, обліком матеріальних цінностей, відпрацьованого часу, у підтриманні чистоти та порядку. Взагалі, за словами ювілярів, плинність кадрів у ЦВКП практично відсутня. Усі поставлені завдання виконуються якісно та вчасно, а в колективі панує повага один до одного. Сподіваються, що так буде і наступні 40 років.
Ми бажаємо нашому цеху, щоб він став ще процвітаючим, кращим, щоб прийшли сюди ще лучші спеціалісти, чим ми були, щоб було у нас все хорошо, щоб прийшов мир в Україну, щоб був порядок.
Із 40-річчям ЦВКП вітали не тільки колеги. Привітання лунали звідусіль, адже цей підрозділ не лише про професіоналізм, а й про людяність і небайдужість. Як і кожен працівник Південноукраїнської АЕС, вентиляційники стали частиною надійного тилу для українських захисників. А ще підрозділ вже багато років поспіль опікується дітьми, що потрапляють до місцевого центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Про потреби вихованців соцготелю в цеху знають не з чуток. Вентиляційники підтримують постійний зв'язок з директоркою закладу і роблять усе, аби дитинство їх підопічних стало світлішим та щасливішим.
Дякуємо вам за щирість, доброту і за те, що робите світ добрішим.